Кропивницькі рятувальники показали одяг та обладнання, які використовуватимуть у випадку радіаційної чи хімічної загрози. Катерина Бабоша одягнута в костюм хімічного захисту. Він потрібен у випадку аварії, щоб зробити виміри витоку хімічних речовин.
Або хлор, або аміак. При попаданні на костюм в тебе є час, що до тебе, до шкіри не добереться небезпечна хімічна речовина.
Це капсульний костюм, він захищає від хімічного та радіаційного впливу.
Під ним вдягаєш апарат на стисненому повітрі, він більше капсульний, можлива подача воздуха через шланг окремий.
Це прилад для вимірювання радіації – дозиметр.
Він показує, скільки людина під час перебування на зараженій території накопичила в собі ну, радіації, поки виконувала свої роботи. Так ми визначаємо, скільки ми можемо перебувати на даній території.
Норма до тридцяти мікрорентгенів на годину. Цей автомобіль – лабораторія хімічної та радіаційної розвідки.
Два робочих місця для роботи з приладом «Гамма Плюс», для виз... він визначає активність радіонуклідів. Ноутбук, принтер для печатання. Це холодильник для перевезення проб. Попереду мене це прилад А С П, визначає наявність в повітрі біологічних речовин. Справа від мене прилад Г С А дванадцять, це міряє хімію. І попереду справа на пасажирському місці Д П три Б, це прилад для радіаційної розвідки. Це техніка радіаційної розвідки, хімічно-біологічної та техніка для проведення спеціальної обробки. Позаду мене знаходиться автомобіль Б Р Д М два. Його плюс в тому, що Б Р Д М броньований і за що цього броня нас більш захищає від впливу радіаційного забруднення.
Цю машину використовують для дезінфекції.
Зілин вісімдесятих, сімдесятих років автомобіль. Ми їх піддержуємо їм справність, тобто вони у нас в повному бойовому стані.
Алгоритм дій у випадку радіаційної небезпеки такий.
Буде лунати звук сирени. Після цього громадяни повинні включити телебачення, де вони дізнаються про вид небезпеки, який стався. З'ясувавши, яка саме небезпека, всі ми повинні остатися в своїх домівок або спуститися в укриття. Треба закрити вікна, двері, ущільнити їх, продукти також треба зберігати в певних контейнерах, зробити запас певної води. Одяг, який ви зняли і який ви, будемо вважати, забруднений, його треба зняти акуратно, не розтрушуючи.
У разі радіаційної небезпеки потрібно випити йодид калію, пояснює головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Приймаються лише після офіційного оповіщення про таку радіаційну подію. Рекомендується вживати ці таблетки людям до сорока років. Якщо вам більше сорока років, ви повинні обов'язково проконсультуватися зі своїм сімейним лікарем, тому що фізіологічно щитоподібна залоза після сорока років, як правило, вона не сприймає цей йод. Саме сімейні лікарі Планується, що будуть видавати після оголошення офіційного оповіщення.
Найближче до Кіровоградської області Запорізька атомна станція та Південноукраїнська в Миколаївській області.
Відстань від Запорізької атомної станції до кордонів нашої області складає близько ста двадцяти кілометрів. Тобто ця відстань дає нам підстави говорити про те, що Кіровоградщина цілком потрапляє в зону можливого радіоактивного забруднення. Поряд з нами є атомна станція Південноукраїнська, але також кордони нашої області знаходяться на відстані понад п'ятдесят кілометрів. Враховуючи її потужність, вона слаб, слабкіша, ніж на Запорізькій АЕС, то ці показники теж показують на те, що ми не будемо потрапляти в такі от безпосередні осередки цієї радіаційної аварії.
Говорить, у разі потреби Кіровоградська область може приймати людей з зони ураження. Олена Жакалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.